Привіт! Сьогодні я покажу, як встановити FileZilla, тобто клієнт для FTP. Отже, йдемо до сайту filezilla-project.org, натискаємо на кнопку Download FileZilla Client, завантажити клієнт FileZilla. Тут клацаємо на перше посилання, якщо у вас Windows. Чекаємо декілька секунд. Натискаємо Зберегти файл. Зберігаємо. Йдемо до теки, куди було збережено файл. Натискаємо на файл двічі. Вибираємо Виконати. Тут натискаємо I agree, тобто я погоджуюсь. Далі є дві опції, які дозволяють вибрати, для яких саме користувачів встановлюється FileZilla. Якщо хочете, щоб усі користувачі могли користуватися FileZilla, то вибираємо першу опцію. Якщо хочете встановити лише для вас, то вибираємо другу. Я вибираю першу опцію і натискаю Далі, тобто Next. Тут можна вибрати, які компоненти встановлюємо. Я вибираю всі компоненти. Натискаю на Далі. Вибираємо директорію для інсталяції. Далі. У цьому інтерфейсі можна вибрати, куди потрібно розташувати іконки швидкого доступу до програми. І натискаємо Install, тобто Встановити. Відбувається процес інсталяції. Це триватиме декілька секунд. Якщо хочете запустити FileZilla зразу після інсталяції, то ставимо ось тут галочку і натискаємо Finish, тобто Закінчити. Ось і все. FileZilla встановлено. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!